Всім привіт! Мене звати Julia Klokova. Сьогодні про супержінок та скриті таланти. На це відео мене надихнуло інтерв'ю з Оленою Зеленською. Давайте почуємо відповідь пані Олени на дуже цікаве запитання Тімоті Снайдера, а потім розберемо її.
Ще 3 роки тому ви не були публічною особою. Ви були сценаристкою розважального шоу, щасливою, очевидно, мамою та дружиною. А сьогодні ви єдина на світі перша леді країни в так страшній війні. Перша в історії взагалі дружина президента, яка, наприклад, виступила перед Конгресом США. Як ви відчуваєте в зв'язку з цим перетворенням?
Чесно кажучи, я не вірю в такі магічні перетворення. В кожної людини є низка, цілий спектр можливостей, скілів, навичок, які ми просто не використовуємо, коли нам це не потрібно. І дійсно мені не було потрібно використовувати деякі з тих можливостей, які зараз маю.
Запитання та відповідь мені нагадали захоплюючу лекцію Сергія Гаврилова на курсах Litosvita, яка називалась «Шлях від звичайної людини до супергероя». На цій лекції я дізналась, що цю основу дуже часто використовують у кіно. Ось як, наприклад, у фільмі «Шпигунка», де скромна асистентка шпигуна вимушена була стати шпигункою сама, бо її змусили обставини. І ще вчора вона жила майже звичайним життям, а сьогодні вона подорожує світом, різними країнами, протистоїть злодію та встановлює справедливість.
Файний, все добре?
Так, Купер, прибув на місце.
Сьюзен, це щось нереальне.
О, дякую, то все цикорій.
Оу.
Так.
Ти не знаєш, вона вдома?
Сенсори не показують нічого, наче їх там щось глушить. Не подобається мені це. Очманіти, файний, як ти це робиш, я не уявляю.
Пробачте, дамочко, але ви тут не потрібні. Ау!
Я знаю, що робити.
Так і наша перша леді ще вчора жила ну майже звичайним життям, а сьогодні створює багато корисних проєктів, один з яких для ментального здоров'я під назвою «Як ти?», подорожує різними країнами та навіть виступає у Конгресі США. Вихід із зони комфорту заради високої цілі трансформує людину. Вона починає відкривати свої таланти та проявляти їх. Супершпигунку та Олену Зеленську не зламали ні страхи, ні перепони, ні зірковість. Вони щирі, скромні та добрі. Бо головне для них – це висока ціль. Вони не фокусуються на собі. І як для мене це ключ до успіху. Пані Олена каже, що відчуває, що не змінилась, вірить, що завжди мала ці таланти, які використовує сьогодні. Просто раніше вони їй не були потрібні. Такі у вас є ці скриті таланти, відкривайте їх. Я вірю, що ви вже багато, багато чого нового відкрили в собі під час війни. Кожна з вас супержінка і має суперсилу. Розкривайте свої таланти заради високих цілей, залишаючись щирими, скромними і добрими. Натхнення вам!